Ну як це можна сюди врізатися? І з цілого кафе каналізаційні стоки будуть сюди йти. Це ж неможливо, воно все тут буде плавати. Тут буде стояти болото.
Розрита земля, зламаний паркан, розібрана тротуарна плитка. Так виглядає прибудинкова територія на вулиці 49-ї гвардійської дивізії 2. Ці фотографії мешканці багатоповерхівки зробили 26 березня. За їх словами, ці роботи представники ресторану виконували тоді зранку.
26 березня вранку йшов дощ, вони пригнали екскаватор, людей наняли, екскаватор копав оце отут, от, а люди от там копали. І ми говорили їм, щоб вони остановились, але нічого не виходило.
Це, бачите, був заборчик, його зрізали. Бачите, ось зелений стовпчик торчить. А воно лежить треугольничком. Його вони самі зрізали без нашого відома.
26 березня на цьому місці працювали поліцейські. Ситуацію речниця Нацполіції області коментує так.
26 березня поточного року до Херсонського районного управління поліції надійшов лист повідомлення про проведення будівельних робіт на території міста від одного із власників ресторану для забезпечення публічного порядку та безпеки. Також під час проведення вказаних робіт від власників багатоповерхового будинку надійшло заява про те, що власник вказаного ресторану працює незаконно і вони проти того, що аби врізалися в їхню, так би мовити, каналізацію. Вказана заява зареєстрована до журналу єдиного обліку. Наразі проводиться перевірка.
Голова ОСББ показує документ на право постійного користування земельною ділянкою.
Витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію іншого речового права. Право постійного користування земельною ділянкою. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Довіра».
За словами Антоніни Волощук, у січні цього року представники ресторану звертались до ОСББ, але дозволу від мешканців не отримали.
Состоялися
Відбулись загальні збори співвласників ОСББ «Довіра». Усі були проти. Проголосували 214 людей проти під'єднання. Причина нашої відмови у тому, що це оглядовий колодязь. Сюди не врізаються. Оглядовий колодязь, інакше його ще називають контрольним. Там беруть воду на дослідження. Він невеликий.
Будинок був зведений 30 років тому. Труби у багатоповерхівці зношені, каже Наталя Рогатовська.
Ми вже плаваємо, ми постійно кожен місяць визиваємо машину, щоб нам відкачати нашу каналізацію. Ви розумієте, додатково жирові стоки, скільки там людей. Це велике кафе, це є закон України, Земельний кодекс України, де проговорено, що прибудинкова територія, вона відноситься до ОСББ.
Власник ресторану говорить, усі необхідні документи у нього є.
Ми хочемо підключитись до міських мереж каналізації. Для цього ми отримали технічні умови в комунальному підприємстві «Херсонводоканал». На основі технічних умов ми розробили робочий проєкт. Ми все погодили з міським водоканалом, з «Херсонгазом», з обленерго. Для виконання земляних робіт ми отримали дозвіл у Херсонській міській раді.
Дозвіл ресторану на проведення земляних робіт біля прибудинкової території багатоповерхівки на вулиці 49-ї гвардійської дивізії 2 дало міське управління дорожньої інфраструктури. За коментарем ми звернулись до начальниці Марини Віркун.
До нас звернувся підприємець, ми йому продовжили дозвіл з 5 лютого поточного року на продовження вказаних робіт, тому що йому було видані всі необхідні документи. Коли до нас звернулася голова ОСББ «Довіри», то ми почали переглядати і вияснили, що в них земля, якою вони користуються, де мають проводитись земельні роботи, відведена в постійне користування. Ми провели зустріч з вказаним підприємцем, головою ОСББ «Довіра», і 26 березня їм було надано, що вони не мають права проводити земляні роботи без погодження з головою ОСББ.
В управлінні міського господарства сьогодні відбулась зустріч. Представник Херсонського водоканалу пояснює, чому точкою підключення визначили дворову мережу каналізації житлового будинку на вулиці 49-ї гвардійської дивізії 2.
Самое ближайшее.
Це найближча і найоптимальніша точка, яку ми, згідно з чинним нормативним документом, мали дати абоненту для підключення.
Розглядали і договір сервітуту, а саме на яких умовах власники ресторану можуть користуватися земельною ділянкою.
Четко прописали.
Ми чітко прописали, скільки будуть тривати роботи. Якщо я не помиляюсь, то 21 день. Протягом 21 дня будуть проведені усі роботи. Далі за текстом прописано, що все буде відновлено у тому вигляді, як було. Також такий договір передбачає два варіанти оплати – одноразова, щомісячна. Ми всі розуміємо, що це символічні гроші. Ми пропонуємо одноразову допомогу у вигляді 5 тисяч гривень, які ОСББ може витратити на благоустрій або як вважають за потрібне.
Представник ОСББ каже, їм треба час, щоб ознайомитись із документом.
Ми излагаємо свої пропозиції.
Ми викладемо свою пропозицію до цього договору сервітуту. Направляємо їх вам. Якщо ви не погоджуєтесь з нашою позицією, то це ваше право звертатись до суду. Будемо тоді вирішувати у судовому порядку.
Анатон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.